Марічка запитує у Петрика. Петрику, а це правду кажуть, що всі хвороби від нервів? Звичайно, Марічка, правда. А венеричні як же? І вони теж, коли нерви ні до чого, спиш з ким прийдеться. Батько з Петриком заходять до бару. Барменша каже, який гарний хлопчик, скільки йому? Чарки вистачить. Ну, тату. Гаразд, дві. На уроці малювання вчитель запитує, діти, що найбільше збуджує людину? Петрик тягне руку. Ну давай, Петрику. Звісно, голі дівки. Неподобство! Вийди геть із класу і завтра без батька не приходь. Наступного дня вчитель бачить, що Петрик сидить за останньою партою. Петрику, ти сказав батькові? Так, сказав. Чому він не прийшов? Тато сказав, що якщо вас голі дівки не збуджують, то ви гей, і він не хоче з вами розмовляти. Та й мені краще від вас триматися подалі. Петрик запізнився і влітає в клас. Не привітався, шапки не зняв, вчителька суворо. Петрику, негайно вийди та увійди знову. Петрик такий, дідько, ну прямо у Windows якийсь. Пане, мені здається, що він не вимитий, від нього неприємний запах. Що це за курчава волосина на ньому? Він чистий, але якщо вам так здається, можете його протерти. Ось вам волога серветка. А коли я візьму його до рота, мені потрібно дивитися вам в очі? Пані, будь ласка, дуйте в алкотестер.